Друзі, хочу розказати вам про деякі чудеса світу, які більше схожі на вигадки режисерів фентезі. Наприклад, вулкан Іджен в Індонезії. В одному з його кратерів можна побачити незвичайне явище, а саме блакитну лаву. Причиною виникнення такого дива природи є сірчастий газ, який нагрівається до температури шістсот градусів за Цельсієм. Уявляєте?
А ось на Маврикії є піщані дюни, що складаються з семи різних пісків. Ну, в плані кольору. Там є і червоний, і коричневий, і фіолетовий, і зелений, і блакитний, і пурпуровий, і навіть жовтий.
Так.
І що найцікавіше, якщо взяти ось так дві жмені піску, змішати, вони все одно в кінцевому результаті розділяться по своїх спектрах.
Прикольно.
А до речі, ще прикольне місце, куди я дуже мрію потрапити, це висохле соляне озеро Уюні в Болівії, яке під час сезону дощів покривається тоненьким шаром води і перетворюється на таке найбільше дзеркало у світі. Ох, подивитися б, знаєш.
Класно. І ще про те, що мене особисто здивувало. Чи знали ви, що в Японії діти йдуть в перший клас у квітні місяці? Не знала, я теж не знала. І для мене це теж новина. І соліст гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець на своєму сольному концерті у Києві розповів нам, як його син пішов в перший клас японської школи саме у квітні. І розказав, чому не дає коментарі про особисте життя. І ще більше цікавого далі в зірковому репортажі нашої Ксенії Маленюк.
Знаєте, кого зустрічали у столичному палаці мистецтв такими шаленими й гучними оплесками? Гурт «Без обмежень», який дав аж два акустичних концерти поспіль у столиці. І ми там були і назбирали для вас шоу-бізнесових новин.
Мені не цікаво питати в когось, яке в них життя, як вони розлучились.
Це таке запитання, знаєте, дуже цікаве. Я поки до нього не відповідаю.
Віктор Франкович каже, що він старий, що він не витримає.
Романтична обстановка на сцені, аншлаг в залі, дим, свічки та пісні про кохання. Цим дивували столичних глядачів гурт «Без обмежень». Нетипову для рок-гурту концепцію при свічках і акустичний благодійний тур придумав лідер гурту Сергій Танчинець.
Я собі вигадав колись, був, був період, що хотілося щось якось трошки свіжішого, новішого звучання, вірніше, інакшого звучання.
Поки Сергій їздить благодійним туром країною, його шестирічний син Лук'ян в цей час пішов до першого класу в Японії. Саме в Японії зараз вимушено проживає екс-дружина Танчинця з дітьми. І навчальний рік у цій країні розпочинається не у вересні, а навесні.
Він вже два, більше двох років ходив в японський садочок. Дружина перекладачка японської, вона знає мову, вона йому допомагає.
Зараз він, от я розмовляв з Ганною, вона казала, що він на випускному з ними от просто розмовляв, от як малі ті японці, так і Лук'ян розмовляв, комунікував, просив, віддавав, розумів, що в нього питають. Це для мене дуже трохи дивно і дуже мене тішить. Людині шість років і вона розмовляє японською мовою. Це, це класно.
Про дистанційне українське навчання для хлопчика батьки навіть не думали, але мають плани, аби Ганна з дітьми переїхала жити в Іспанію, поближче до тата і України.
Ми віддали зараз в японську школу, потім віддамо в іспанську, і нічого не зміниться. Йому шість років, він ладен сприймати мови, я бачу, що він може їх сприймати. Е, отак, місяць липень, серпень, вони ми перевеземо їх в... Ну, вірніше, вони самі переїдуть в Іспанію, будемо облаштовувати якийсь побут.
Нагадаємо, що Сергій з Ганною у вересні дві тисячі двадцять третього року оголосили про розлучення після п'ятнадцяти років шлюбу. На концерті співак нам пояснив, чому досі не коментує своє особисте життя.
Це моє життя. Мені не цікаво питати в когось, яке в них життя, як вони розлучились, не розлучились. Мені здається, що окрім мене в цій історії ніхто не має перебувати, тому я розумію, що в людей є цікавість, але я попросив би залишити її при собі, займатися своїми діточками.
Підтримати артиста на концерт прийшла співачка Таяна. До речі, вона нещодавно в одному з інтерв'ю зізнавалася, що шкодує про те, що не продовжила співпрацю з продюсером Аланом Бадоєвим.
В більшій мірі шкодую, чесно. Раніше цього не признавала, але...
Нам каже, що цим часом Алан не пропонував їй поновити робочі стосунки, а от Таяна
Це таке запитання, знаєте, дуже цікаве. Я поки до нього не відповідаю. Всьому свій час.
розповіла нам і про свої почуття, які нещодавно у неї з'явилися до загадкового чоловіка.
В моєму серці зародилося почуття і емоції певні, і я дуже рада цьому, що вони є. Навіть якщо ця людина не зі мною, і ми не будемо разом, а може і будемо, ніхто цього не знає. Я звик, ну, навчилася приймати почуття, які народжуються в моєму серці, не зважаючи на те, чи буде якась, буде якесь майбутнє з людиною, чи ні.
Не пропустила концерт улюбленого гурту і дружина співака Віктора Павліка Катерина Реп'яхова. З нами поділилася успіхами свого трирічного сина, який з фахівцями плідно працює над затримкою мовленнєвого розвитку. Відвідує хлопчик не тільки лікарів, а й ходить в басейн і на масажі.
Успіхи є, звісно, що головне правило – це порівнювати дитину не з іншими дітками, а тільки з ним самим. Тому якщо брати там різницю рік тому, півроку тому, то успіхи в нас є колосальні. Басейни, масажі – це вже таке другочергове, так, скажімо так. Найголовніше – це нейрокорекція, це логопед-дефектолог, це заняття майже кожного дня, це все непростий шлях. Якщо десь дадуть гарантію, то це щось Неправильне. Ніхто ніколи не скаже ні від чого, ні чому, і заговорить чи не заговорить.
Однак Катя вже не проти мати другу дитину, але Віктор Павлік не в захваті від ідеї.
Віктор Франкович каже, що він старий, що він не витримає. Ну, а я, звісно, що я хочу дітей ще, хочу донечку дуже. Тому, да. Головне, що я хочу, а все інше вже.
І прокоментувала нам конфуз, який стався нещодавно з її чоловіком і фанатками. У мережу потрапило відео, де Віктор Павлік фотографується з прихильницями і просить не доторкатися до нього. У коментарях жартували, що дружина ревнива і не дозволяє зайвих обіймів.
Я навпаки його завжди вчу, що так не треба робити. Але там був такий випадок, що ну, він відстаював свої межі, він не любить, коли на нього кладуть руки. Ну, коли це чересчур. Тобто, коли це просто десь взяти за, ну, там, за спину, прислонитися, це нормально. А коли це отак починається, розумієте, він метр шістдесят, ну, це нікому не буде приємно, правда.
Ми вже готуємо наступну порцію гарячих шоу-бізнесових ексклюзивів для вас. А ви не припиняйте дивитися наші ефіри, аби знати про це першими.